У першу неділю жовтня відзначається найбільш урочисте і чудове свято, що об'єднує всіх освітян, молодих спеціалістів і досвідчених професіоналів, вихователів дитячих навчальних закладів і вчителів шкіл, педагогів-організаторів і викладачів вищих навчальних закладів – День працівника освіти.
Нам не стримати хвилювання і радості. Слухай нас, батьківщино, слухай, земля!
Наше приветствие «Здравствуйте!»
Здравствуйте, дорогі педагоги!
Воспитатели, учителя!
Ви – любов і відданість, віра і терпіння.
Вы истина и сердце, совесть и благородство.
Ви – ті, що прокладають шлях, і художники життя.
Вы убежище детства и колыбель человечества.
Ви – посмішка майбутнього і світоч сьогодення.
Вы учителя от Бога и творцы прекрасного.
Ваша професія унікальна, подібної в світі немає. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Мабуть, велике воно учительське серце, раз на нього так багато покладено.
Учительское сердце, ну с чем его сравнить? С галактикой космической, которой нет границ, а может, солнцем ярким, что дарит людям свет, с пучиною морскою, что дремлет сотни лет. Нет, сравнивать не будем, а скажем мы: стучи, учительское сердце, надейся, верь, люби.
І розпочати естафету привітань ми пропонуємо начальнику відділу освіти виконкому Жовтоводської міської ради Левіній Любов Василівни.
Я дуже рада, що я перша можу віддати частичку свого серця цій прекрасній залі і прекрасним людям, які знаходяться тут. Шановні освітяни, дорогі колеги, ветерани педагогічної праці і в цілому велика освітянська родина. Щиро вітаю вас з професійним святом Дня працівників освіти. Сьогодні у залі зібралися небайдужі люди, які піклуються про найцінніше в нашому житті – це дитину, дбають про створення умов для її розвитку, про створення ситуації успіху не тільки дитини, а і родини цих дітей.
Немає сумніву, що саме освітяни формують відповідального громадянина нашої держави. Надзвичайно приємно, що освіта – це пріоритетний напрямок розвитку нашого міста. І свідченням цього є високі результати зовнішнього незалежного оцінювання, високий відсоток вступу наших випускників до вищих навчальних закладів, велика кількість перемог в обласних, всеукраїнських, предметних олімпіадах, конкурсах і змаганнях. А також хочу сказати, що позашкільні заклади є осередком розвитку таланту наших дітей, що дають йому розвинути свої творчі здібності. І хочу зазначити, що наших вихованців знають по всій Україні. Надзвичайно також приємно, що методичний кабінет відділу освіти рядом з методичною ланкою всіх навчальних закладів постійно є одним з найкращих в нашій області. Методичні напрацювання нашого міста, вони відомі як на обласному, на всеукраїнському, так і на міжнародному рівні. Також глибоко переконана, що жовтоводська освіта має потенціал, щоб бути однією з найкращих у регіоні та Україні. Керівництво нашого міста, міська рада з депутатським корпусом, виконавчим комітетом усіляко підтримують і підвищують престижність педагогічної праці. Професія вчителя від Бога, всі інші професії від професії вчителя. То дозвольте ж мені побажати вам, дорогі освітяни, нових звершень на своєму професійному шляху. Бажаю вам миру, наснаги в роботі, затишку вдома, успіхів і творчих перемог, вдячних учнів, любові й терпіння. Зичу вам міцного здоров'я, оптимізму та сповнення всіх ваших мрій.
От всей души тепло и сердечно поздравляю вас с вашим профессиональным праздником, э, Днем Учителя. Быть учителем – это огромная ответственность и нелегкий труд, который требует любви к детям, большого терпения и понимания, творческих способностей и эрудиции. День за днем вы ведете своих воспитанников по дороге знаний, добра и нравственности, потому что вы заглядываете в прошлое, живете в настоящем и прокладываете мостик в будущее. Вы с честью несете свою благородную миссию. Всегда находитесь в центре общественной жизни города, являетесь носителями знаний, культуры и гуманных ценностей. Талантливых вам учеников, благородных родителей, тепла и понимания вашим близким.
Переходимо до нагородження. Почесною грамотою Дніпропетровської обласної державної адміністрації за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий внесок у розвиток освітньої галузі Дніпропетровщини нагороджується завідувач дошкільним навчальним закладом номер чотири «Калинка» Світлана Василівна Кавацюк.
Почесною грамотою Дніпропетровської обласної ради нагороджується вчитель української мови та літератури середньої загальноосвітньої школи номер вісім Ірина Яківна Харченко.
Почесною грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за сумлінну працю, високий рівень професіоналізму, вагомий внесок у розвиток освіти міста Жовтих Вод нагороджується музичний керівник дошкільного навчального закладу номер тридцять чотири «Золота рибка» Ванда Володимирівна Рубан.
Червоненька квіточка Лілія Миколаївна Фролова.
Подяка міського голови оголошується методисту методичного кабінету відділу освіти Нелі Владиславівні Кузьмінській.
Міською педагогічною премією імені Мотрі Остапівни Рябикіної нагороджується директор ліцею природничо-наукового навчання Володимир Васильович Добровольський.
Завідуюча методичним кабінетом відділу освіти Світлана Станіславівна Канівець.
Вчитель математики ліцею природничо-наукового навчання Раїса Андріївна Вайман.
Вчитель української мови та літератури гуманітарної гімназії імені Лесі Українки Людмила Никонорівна Хоменко.
Вчитель фізики навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» Алла Анатоліївна Євтушенко.
І ця подяка від вас буде передана Аллі Анатоліївні. Вона дуже щиро вдячна дзвонила сьогодні за таку нагороду.
Вчитель хімії середньої загальноосвітньої школи номер десять Інна Максимівна Кукла.
Вчитель фізичної культури середньої загальноосвітньої школи номер вісім Наталя Михайлівна Коваленко.
Вчитель логопед дошкільного навчального закладу номер тридцять «Червоненька квіточка» Ніна Анатоліївна Плукчик.
Вихователь дошкільного навчального закладу номер чотири «Калинка» Тетяна Валеріївна Білова.
Вихователь дошкільного навчального закладу номер тридцять три «Перлинка» Світлана Іванівна Кравченко. Грамотою Міністерства освіти і науки України, а також подякою Міністерства культури нагороджується бібліотекар гуманітарної гімназії імені Лесі Українка, лауреат всеукраїнського конкурсу «Шкільна бібліотека» в номінації «Бібліотечний веб-ресурс» Алла Степанівна Какуша.
Подяка Міністерства освіти і науки оголошується вчителю хімії ліцею природничо-наукового навчання Ольгі Юріївні Сидоровій.
Почесна грамота Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної держадміністрації за високі показники з розвитку науково-технічного напрямку позашкільної освіти нагороджується колектив Центру дитячої творчості.
Такою ж грамотою за високі показники в позашкільній еколого-натуралістичній діяльності нагороджується еколого-натуралістичний центр «Енергія» навчально-виховного комплексу «Дивосвіт».
Почесною грамотою Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації нагороджується вихователь дошкільного навчального закладу номер п'ятнадцять «Барвінок» навчально-виховного комплексу «Дивосвіт» Оксана Анатоліївна Глоба, вихователь дошкільного навчального закладу номер двадцять дев'ять «Біла лелека» Олена Анатоліївна Коваленко.
Вчитель хореографії ліцею природничо-наукового навчання Євгенія Єліксіївна Кришин.
Музичний керівник дошкільного навчального закладу номер тридцять «Червоненька квіточка» Людмила Миколаївна Литвинчук.
Вихователь дошкільного навчального закладу «Червоненька квіточка» Світлана Олексіївна Чернопольська. А також вчитель інформатики середньої загальноосвітньої школи номер три Владислав Анатолійович Дзвоник.
Вчитель обслуговуючої праці середньої загальноосвітньої школи номер вісім Світлана Петрівна Гуменюк.
Сидять в святковій залі гості урочисті, про долю педагогів, певно, гомонять. І, мабуть, у хвилину цю казково променисту слова напуття хочуть всім сказати.
Мы с удовольствием приглашаем на эту сцену Лидию Васильевну Кучер.
Жители города Желтые Воды очень благодарны работникам нашего городского отдела образования за ту большую работу, которую они проводят в учебных заведениях, в детских дошкольных учреждениях, за то, что они делают наших детей умными, для, э, за то, что они помогают нашим детям выбрать самый главный, самый светлый путь в своей жизни. Мне очень хочется пожелать вам, чтобы в ваших семьях были все живы и здоровы, и чтобы те планы, которые поставили вы перед собой, чтобы они обязательно свершились. Спасибо вам за ваш труд, спасибо вам за то, что вы есть.
Віддаючи дітям свою любов і знання, учитель отримує натомість найчистішу, саму променисту, найсвітлішу енергію дитячих душ.
Наверное, поэтому учителя остаются вечно молодыми.
В цьому переконана і голова профспілкового комітету працівників освіти Людмила Миколаївна Лауда.
Педагоги як зорі. Вони закінчують свою професійну діяльність, а світло, яке вони дали, ще довго мандрує всесвітами дитячих душ.
Сьогодні на нашому святі, як завжди, присутні педагоги-ветерани. Їх в цій залі лише сьома частина, сто десять чоловік, від усіх тих, які мають причетність до закладів освіти. Звісно ж, назвати присутніх ветеранів просто неможливо, тому що на це треба виділити дуже багато часу. Але окремо хочу наголосити і назвати прізвище ювілярів. Резнік Галина Яківна. Вона святкує в цьому році дев'яносто років. Вітання і більш молодим ветеранам. Це вісімдесят п'ять років святкують в цім році. Плесовських Таїса Андріївна, Левенець Віра Іванівна, Перерва Клавдія Федорівна, Саєнко Леся Абрамівна, Журавель Галина Олександрівна, Овсієнко Євдокія Іванівна, Піддубна Ніна Іванівна, Шапран Задесенець, ми знаємо її таку, Катерина Іванівна, Вєтошкіна Ніна Олександрівна і Сорокіна Роза, Роза Олександрівна. Вітаємо їх! Здоров'я, добра, людської шани, миру і злагоди в нашій державі і в наших душах. Шановні колеги!
На адресу освітян продовжують лунати вітання. І зараз до слова ми запрошуємо Олега Федоровича Кудрявцева.
Уважаемые освятяне, вы несете в души детей свет, доброе, вечное. Все, что вы вкладываете в их души, потом в нашем обществе и процветает. Мы, работники Ж К Х, убираем город, растим деревья, цветы. Вы же, в свою очередь, выращиваете в детских душах самое хорошее, самое доброе. Большое спасибо вам за это. Счастья вам, здоровья, достойной оплаты. Вот я первые цветы, я хотел бы подарить всем осветянам, ну, в лице Любови Васильевны.
Зі словами привітання до вас звертається депутат обласної ради Олександр Володимирович Майстренко.
Примите мои самые искренние поздравления с вашим профессиональным праздником, Днем Учителя. Каждый из нас, приходя в этот мир, встречает двух людей, отца и мать. Третий человек, который оказывает серьезное влияние, неизгладимое, то, которое не забывается никогда, это учитель. Вы все учителя с большой буквы. Вы нас ведете по жизни, ведете по жизни наших детей, наших внуков и делаете так, что они становятся настоящими людьми. Спасибо вам большое за это. С праздником вас!
Учитель работа, учитель призвание, лучшее на земле. И не за награды, И не за признанием идем к детям каждый день. И снова, как прежде, уроки, тетрадки, некогда уставать. Заботе любимой себя без достатка мы будем отдавать. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. И сладко бывает, и обижает жизнь нас порою вновь. И новых обиды, но верим и знаем, что победит любовь. Снова, как прежде, уроки, тетрадки, некогда уставать. Заботе любимой себя без остатка мы будем отдавать. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви, пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет, сердце тысячу свечей. Пламенем любви мы освещаем путь познания детей. И горит любовь, нет, не устанет,
Повну версію святкового концерту, присвяченого Дню працівника освіти, дивіться у наших наступних сюжетах.